Слава Україні, друзі! Рекомендую підписатися вам на магазин тактичного одягу під назвою «Штурмовик». Тут продається різноманітне тактичне спорядження та мілітарі речі, обладнання та аксесуари по адекватним цінам. Дуже закликаю вас підтримати його. Посилання я залишу в описі під цим відео. Вітаю всіх, друзі! Ви знаходитеся на каналі Infernis, і сьогодні сталося отріцатєльноє наступлєніє з боку російських колаборантських ютуберів по Сталкеру, про що я розповім прямо зараз. Бажаю всім приємного перегляду! У минулому відео я розповідав про те, як засновник компанії G S C Game World, а також автор серії ігр Сталкер Сергій Григорович віддав шістнадцять мільйонів доларів на допомогу Україні та З С У. Але окрім цього, нещодавно сталося диво, і ціла купа руснявих пропагандистських каналів по Сталкеру отримала від нього страйки. Першим під роздачу потрапив Вульфсталкер, автор найбільшого на даний момент сайту на тематику Сталкеру ей пі Pro. Проблема тут в тому, що ей пі Pro – це руснявий сайт, саме тому я сказав на даний момент. Бо враховуючи, що наші люди зараз займаються створенням вже своїх сайтів, я щось сумніваюся, що Вульф довго протримається на вершині популярності. Але ми трохи відбились від теми. Спільнота ей пі Pro славиться своїм відверто низьким рівнем інтелектуальної ерудиції, а сам Вульф ще на початку повномасштабки відокремився постами, в яких він засуджував компанію G S C Game World за українську позицію.
Да ёлки-палки, ну зачем? Ну.
Також розповсюдженням галімого ремейку свино-вагнерівської пісні в стилі найманців зі Сталкеру та артів від руснявої ходячої помийки, яка хайпила на темі Майдану. Взагалі, якщо перерахувати всі зашквари Вульфа по пальцям, можливо, не вистачить навіть усіх пальців на руках, ногах і не тільки. Більше інфи зібрано в пості українського телеграм-каналу по фанбазі Сталкеру, посилання на який я залишу в описі під цим відео. Що ж стосовно Вульфа, дуже хочеться запитати, русня, що з обличчям? Наступним на нашій черзі йде Неважно кто. Він же Нікіта Клінг, він же Нікіта Козлов, він же рашист, який у своєму телеграм-каналі розповсюджував антиукраїнські заклики до українофобії, а також розповідав про те, яка ж гра Сталкер погана. Ну, власне, ось і отримав своє.
Наступним на черзі іде російський школоблогер Фладар, який на початку війни демонстративно хлопнув дверима та пішов з братерства зони, а також закликав свою русняву аудиторію повертати гроші за предзамовлення Сталкеру два. Кумедно, що при цьому зі спільноти Сталкеру він не пішов і відео по ньому робити не припинив. А що трапилося? Підлизатися то ти підлизався, але ж може краще тоді і якісь інші ігри проходити? Ні? Ну так ми допоможемо. Але найцікавіше – це дружок Козловського, причому не менш бородатий пупсік, ніж сам Козловський, рашистський клікбейтер Антішнапс. Займається створенням просто маси клікбейтних відео по Сталкеру два, де він обсмоктує теми, які, здавалося б, обсмоктати вже неможливо, і заробляє на руснявих дебілах. Ну, сидів би собі спокійно, знімав би відоси, але, мабуть, потрібно було обісрати компанію, на продуктах яких ти заробляєш собі на хліб. Тому теж отримав звіздюлін у вигляді страйку під відосом на каналі. Якщо казати про його позицію, то дуже добре видно, що він прям максимально сильно намагається всидіти на двох стільцях, але зашкварів можна познаходити з обох боків, здебільшого в бік обсирання українців. Усім російським клікбейтерам хочу нагадати, що постійні спроби всидіти на двох стільцях у результаті призведуть до того, що у вас порвуться не тільки штанці, але й срака.
Сумно, сумно аж за край.
Також я хочу знову дуже сильно подякувати Сергію Григоровичу за підтримку України та Збройних сил України в такий складний час. Наша єдність та взаємодопомога – це один з найголовніших факторів, який незабаром призведе до нашої героїчної перемоги. Дякую за перегляд відео, любі друзі. Якщо ви хочете ще більше відосів на тему Сталкеру два та тематики Сталкеру в цілому, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Заходьте на мій сервер у Дискорді та канал у Телеграмі та очікуйте на нові відео. А з вами був Infernis, слава Збройним силам України, слава Україні та до зустрічі у нових відео!